2023 для обласної і Криворізької організацій Товариства сприяння обороні України став звітним роком. Традиційно кожні 4 роки колектив підбиває підсумки роботи та обирає голів організацій.
Ми, обласна організація, в тому числі і Криворізька організація, не стали осторонь. Ми активно працюємо над тим, щоб допомагати Збройним силам, надаємо техніку свою, надаємо запчастини, матеріально заохочуємо. Разом з тим наші фахівці приймають участь в бойових діях.
Вже 4 роки головою Криворізької організації Товариства сприяння обороні України є Сніжана Гругуленко. З 2013 року працює заступницею директора з навчальної частини Криворізької автомобільної школи №1. Свою справу і обов'язки знає на відмінно, розповідають у колективі. Тож як раніше, так і зараз підвищує рівень патріотичного та духовного виховання молоді. Колеги знову висловили довіру очільниці організації, обравши її головою на другий термін.
Криворізька міська організація Товариства сприяння оборони України до карантинних обмежень встигла провести 23.04.19 року національно-патріотичну гру «Джура». Це всеукраїнська дитяча юнацька військова патріотична гра. Змагання проходять в старші вікові групи. Учасниками гри стали близько 100 учасників професійно-технічних навчальних закладів, які продемонстрували свою фізичну підготовку та військову вправність. Були проведені такі змагання, як смуга перешкод, стрільба, перетягування канату, метання. Також Криворізька міська організація ТСОУ України провела з Криворізьким професійно-гірничо-металургічним ліцеєм та воєнкоматом в 11.11.19 року роботу з учнями, де вчилися вони розбирати та збирати зброю. Згідно положення та відповідно вимог ПДР, Криворізька міська організація ТСОУ України разом з Широківським районним відокремленим підрозділом ГО ТСОУ України були проведені змагання в травні місяці та в вересні цього року з фігурного катання серед курсантів з підготовки водіїв категорії Б.
В організації готові працювати з молоддю, а Криворізька автошкола №1 запрошує усіх бажаючих на навчання для отримання водійських посвідчень.
Для цього необхідно паспорт, код, дві фотографії і медична довідка. Все зроблено для вас: класи, нові автомобілі, майданчик. Тому приходьте, ми вас чекаємо.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.